Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви, вітаю вас я. Цієї гарної осінньої днини до нас завітала гостя. А яка? Відгадайте загадку і тоді здогадаєтесь. Бережлива і грайлива, та ще й спритна не на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Хто це? Ви вже здогадалися? Так, звичайно, це білочка. Ця тваринка дика, живе в лісі. Ви це вже прекрасно знаєте. Називається білка. Яка перша літера в слові білка? Так, звичайно, літера Б. Звук Б. Білка. Давайте проговоримо та покличемо її. Білка, білка. А ось і вона. Ось така чудова в нас гостя. А чи пам'ятаєте ви, які сезонні зміни відбуваються восени? Йдуть дощі, жовтіє та опадає листя, тваринки готуються до холодів. Послухайте про теплу білячу шубку, а потім разом повторимо. Вітер шепче: ша, ша, ша. Шубку білочка знайшла, шелестить трава похила, шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я, шубка в білочки своя. А тепер давайте повторимо разом. Ша, ша, ша. Давайте повторимо. Вітер шепче ша, ша, ша. Шубку білочка знайшла. Шелестить трава похила. Шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я. Шубка в білочки своя. Ось така гарненька, руденька шубка. Пропоную пограти в цікаву дидактичну гру, яка називається «Що зайве?». Вам треба уважно подивитися на картинки, назвати, що на них намальовано, визначити, з якої літери починається слово, і визначити, який предмет зайвий. Предмети, які нам потрібні, починаються на літеру Б.
Звук Б. А зайвим буде та картинка, той предмет, який буде починатися на іншу літеру.
Називаємо картинки. Автобус, білка, бінокль, бант. Зайвий автобус. Правильно? Читаємо Б, А, Ба, А, Б, Аб. Огірок, банан, бабка, бик. Огірок зайвий. Б, О, Бо, О, Б, Об. Бублик, яблуко, берізка, бочка. Що зайве? Зайве яблуко. Б, Я, бя, я, б, яб. Удав, баран, бегемот, батон. Що зайве? Так, удав. На літеру У. Читаємо з літери У. Б, У, Бу, У, Б, Уб. Баклажан, барабан, індик, будинок. Індик на літеру І, тому зайвий. Читаємо з літерою І. Б, І, Бі, І, Б, Іб.
А наостанок для вас ще одне завдання – викласти літеру Б з будь-яких предметів або намалювати її. Я чекаю на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!